Ульцинь. Пляж, нове місто і вдалині старе місто на горі. Зараз будемо підніматися. Невеличкий підйом, і ми вже в старому місті, з якого відкривається ось такий вид на нове місто та на пляж. Старе місто. Sunset Beach. Музей старого міста Ульцинь. Вулички старого міста. Красиві вузенькі вулиці старого міста Ульцинь.